Так, всім добрий вечір. Розповім вам за розпилитель, що це таке, з чим його їдять, з чого він складається. Використовується в системах відведення конденсату, там, де заборонено крапаючий дренаж, він просто якби розпилює форсункою конденсат в повітря, або де неможливо вивести в каналізацію. Ось така штукенція складається з коробки. Як тут написано, IP67, гермоводи. Дренаж такий я сам уже прилаштував сюди. Всередині у нас за утеплювачем, щоб він не бовтався, дренажний насос. Дренажний насос він відкритого типу, туди просто спливає водичка. Тут капіляркою, трубкою ПВХ видано до форсунки. Потужність дренажного насосу 10 Вт споживає при розпиленні, в інший час якби не працює. Ще порада для тих, хто буде монтувати його вперше. Зробіть отвір в днище коробки цієї, так як вона герметична, і при вимкненні живлення або якихось там абнормальних явищах, да, перестане все працювати, то щоб вода не повністю не залила. Можливо, він там ще ремонтабельний буде, але якщо буде переливатися через верх, нехай воно краще витікає. Ось так. Так, зберу, покажу, як він працює. Так, і ось чому я його міняв. Тому що все залилося. Ось тут він так і складається. Той мені прийшов <laughs> сьогодні з Китаю. Ще до війни замовляв, довелося другий раз замовляти. Ну, а це залило. А такі не продаються окремо. Хотів замовити, але ж немає. Зараз помічник мені допоможе зняти відео. І ось так він працює. Так, не дивуйтесь, який кухоль може бути в майстерні. Той, який я знайшов, з такого і заливаю. О, і ось так він працює у нас. Тобто ж, ну, якщо вище першого поверху, це все воно розпилюється, тим більше, коли працює на охолодження, це на вулиці пекло, то ці бризки навіть будуть нікому не помітні там.